Доброго дня. Доброго і радісного не буде, поки тільки доброго. Дай Бог, щоб був і радісний. Сьогодні у нас слива або алича. Сам не знаю, що це таке. І заразом покажу вам, що воно за плоди, яка деревина, і спитаю вашої допомоги. Можливо, у когось ця слива або ця алича є, і ви знаєте, як називається цей сорт. У мене вона, я не купував іменно деревину під назвою. Передали мені різочку. Різочка привезена то лі з-під Одеси чи з-під Херсона, десь більш з тих з южних країв. Я прищепив. Раніше в мене тут ріс персик. Персик пропав, змерз, а був персик прищеплений на аличі. Алича відбила від корня молоду поросль, і на ній я прищепив оцю різочку. Отакої воно було товщини, що мені передали. Воно прийнялося, все хорошо росло. В тому році був перший урожай, було 2 чи 3 чи 4, таких поменше. В тому році я не зняв відео. А в цьому році цвіла вона хорошо, зачепилося дуже багато. Ну, напевно, як недолік, я нічим не бризкав, не обробляв. Дуже багато обсипалося. Ще зеленими потрошку, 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 червиві. Падають, падають, падають. І з того, що було, зразу зацепилося, осталося, можливо, процентів 15, можливо. Це отаке. Покажу вам листя. Листя отаке у неї. Отаке листя, оце прирост її, крайки тля заїдає, дуже любить. Ось покажу вам отаке воно листя. Трошки видовжене, бачите, щось його і поїло, напевне, вкусно. Тепер показую сам плод, який він є. Ось дивіться. Дивіться. Величина. Велика вона, велика, бачите? Якщо там алича в мене обільна є, то вони десь отакі. Отакі, а можливо і дрібніші, як їх багато. То тут, бачите, велика. Ось вам іще дивіться. Можливо, погано видно. Отака вона в величину. Багато упало, погнило. Ще в нас учора Був дощ, то вже кой-що лежить і долі. Кой-що й долі. Сам плод великий. Ми його зірвемо. Ось бачите, такий вже як окрас у нього. Такий нальот трошки є. Ось я зірвав. Показую. Отака вона. Плод великий. Таких великих у мене не було. Срок дозрівання. Це у нас третій місяць літа. В наших умовах ця деревина росте за 20 кілометрів від міста Полтави. Це у нас сьогодні 10 число, 10, 12, десь вони, ну, можливо, за недільку перші ми вже пробували. Це третій місяць літа. Осталося на дереві їх не дуже багато. Я ж кажу, якщо зразу там висіло їх, мабуть, більше сотні, то зараз на деревині, можливо, висить, ну, напевне, штук 20. Штук 20. Деревина така, вона вгору дуже не росте. Бачите, така вона більш округла, нічого її дуже не обрізав. Сама по собі форма деревини, вона така округла, така кущиком більше, що, в принципі, це хорошо, багато міста не займає. Плоди, напевне, можна сказати, нерівномірне дозрівання. Ось дивіться, я вам показую дві. То, наприклад, ця вже трогаєш, вона поспівша, можна зривати. То за нею, бачите, тверда, ще більше зелена і по окрасові трошечки вона отлічається. І тут ось дивіться теж, бачите, ще ця зеленувата, ще ці треба повисіти. Так що трішки дозрівання нерівномірне. Можливо, це й хорошо. Можливо, це й хорошо. Цю, що в мене в руках, вже видно, що вона поспівша, проминається м'якенька. І я ж кажу, прошу вашої допомоги, якщо ви знаєте, як називається цей сорт. І чи це слива, чи це алича. Бо можна сказати, що це слива, а можна сказати, що це алича. Я, напевне, більше до аличі склоняюся. Не знаю, наскільки я правий, не правий. Вон там вони ще раз це. Тут ось іще є. Ну, я ж кажу, дуже багато опало. Можливо, це моя вина, можливо, потрібно було обробляти. Ну, опять же ж, все потрібно, ну, то не співаєш, то махнув рукою. І так буде все гарно. А начіплялося було зразу дуже багато, дуже багато. Ще що хочу сказати, зараз я вам покажу, розріжу, попробуємо. Кісточка в неї така маленька, смак мені дуже сподобався. Срок дозрівання теж дуже гарний. Я ж кажу, алича обільна, яка в мене є, вона вже одійшла, вже немає, ще висить трошки жовтої у мене. Ну, теж вона фактично вже одійшла. І якраз цей період вибирає оця. Дивіться, тріщини, які на плодові. Ну, це, по-моєму, ну, не ознака сорта, це дуже літо в цьому році дощове таке.
То просто вони не видержують. Можливо, і погнило багатенько від того, що дуже влажно, що, можливо, якби сухіше було, опять же, вона ж перевезена більше з южних регіонів, там, можливо, тепліше, сухіше, веде вона, можливо, трошечки себе по-іншому. Так що, якщо хтось знає, який це сорт, напишіть, буду дуже, дуже вдячний. Мені подобається. Напевно, треба посадити ще декілька таких деревин. І срок дозрівання, я ж кажу, гарний. І опять же, в принципі, саме дерево невелике. Плодоношення, напевно, десь четвертий рік воно оце, чи п'ятий, ну четвертий вже було. Трошечки алича, як завжди, трошечки така вона, бачите, може, наших морозів не видержує, може, сама по собі вона така трошки і нещасна вона. Ну, в принципі, прирост є, все хорошо. Зараз ми підемо, і я вам покажу, яка вона всередині. Гарно, як покошено. Якби воно ще не одростало, а то 2-3 дня, 4 вже такої красоти немає. Оце 2 дня пройшло, як покосив. Якби воно таке оставалося. Так, дивимося. Підготовив я таку тарілочку. Ось ця алича. Ще вам ось покажу, щоб ви понімали, величина її із спічечним сірниковою коробкою. О, отак, напевне, скажемо. І вони, бачите, є трошки більші, трошки менші. Те, що вона потріскалася, це, я ж кажу, дощі і вчора були, що, напевне, це ознаки цього літа. Так, як би її однією рукою, така довольно вона плотна. Вон дивіться, яка вона красива всередині. Красива всередині. Це вже така поспівша, трошки вони є зеленіші. Кісточка у неї маленька. Ну, така, бачите, напевне, скажемо, полувросша. Дивіться, яка величини плод і яка величину кісточка в неї. Оце отака невеличка. М'якоть сама жовта, плотна така. Зараз попробуємо. Смачна, солодка. При шкурки трошечки гірчинка. Не сильно, але так трошечки, знаєте, біля шкурки як розжовувати.
Так, така м'якоть смачна. Солодка більше. То шкурка можна почистити, напевно. Це можна почистити. Хто дуже, бачите, вона як поспівша, можна чистити. І, напевно, можна консервувати. Буде хороше, якщо не перезрівше буде, бо це трошечки вже, бачите, все собираюся днів 3-4 зняти це відео, то все ніяк не соберуся. Це, бачите, воно трошки, ця влага перезріває. Так що така слива алича. Якщо ви знаєте цей сорт, напишіть, буду вдячний, щоб вже вона під назвою була, а не просто чи то слива, чи то алича. Оце таке у нас на цей час таке відео. Так що пишіть коменти, ставте лайки, кому сподобалося, дізлайки, кому не сподобалося. У кожного є своя думка, що щось комусь подобається, комусь не подобається. Дякую за те, що подивилися, додивилися. До побачення.